Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо піцу із лаваша. У мене є 3 лаваша, у мене є шматочок 100 грамів сиру, є відварене м'яско курине, це може бути колбаска, сосиски. У мене є червоний такий соус томатний, можна кетчуп. Є білий соус або майонез і 2 яйця, сіль і перець до смаку. Натираємо сир на крупну терку. Сиру повинно бути багатенько, тому що весь смак піци в кількості сиру. Чим більше сиру, тим смачніше. Ще є зелененька цибулька, яка виросла на підвіконні. Ми її теж поріжемо сюди. Зараз нам потрібно подрібнити м'яско, я подрібнила, і розбиваємо яйця. Нам потрібно 2 яйця, треба їх трішечки присолити, трішечки, зовсім трішечки приперчити, якщо по бажанню додати інші спеції, які вам подобаються. Яйця просто треба змішати, щоб вони змішали жовточки із білочками, просто отак їх змішати. Ставимо сковорідку, на сковорідку налили олійки, трошки вершкового масла. Один лаваш великий ми залишаємо такого розміру, як він повинен бути, який є, а два робимо трішечки менші по розміру сковорідки. Залишки теж дрібно нарізаємо. Так. Один цей лаваш, саме більше, ми викладаємо на сковорідку, він у нас лягає так, як ніби робиться тарілочкою. Ось так викладаємо сюди червоний соус томатний або кетчуп. І викладаємо м'ясо. Дрібно його посікли, щоб його було більше, щоб воно не робилося буграми такими. Рукою прижимаю акуратненько так, щоб воно лягло добре. Зверху покриваю уже таким лавашиком, який по розміру. Змазую або білим соусом, а якщо немає у вас соусу, це може бути пікнік, може бути така намазка, а може бути майонез. І викладаємо сюди шматочки порізаного лаваша і заливаємо яйцями. Яйцями заливаємо обережно, щоб вони не протекли і не підгорали, щоб вони залишалися в цій тарілочці з лаваша, яка зробилася. Розгортаємо гарненько, нарізаємо цибульку, додаємо цибульку в яйця, розкладаємо гарненько. На цьому етапі, якщо у вас є, можна покласти солені огірочки, а можна помідорчики, що у вас є. Накриваємо кришкою до тих пір, поки затужавіють яйця. Яйця зробилися тугенькими, закриваємо останнім листочком лаваша, змазуємо також білим таким соусом або майонезом і щедро засипаємо сиром.
Ось так. І закриваємо кришечкою і до тих пір, поки розплавиться сир. Ось піца в лаваші готова. Це не зайняло багато часу. Вийшла така скориночка, ніби тарілочка така з хрусткого лаваша. Багато сиру, курине м'ясо, яйця. Розрізаємо. Добре розплавився сир і смачного вам!